Путін хоче не просто Донбас, його апетити значно ширші. Нові оцінки західних експертів і розвідструктур свідчать про те, що територіальні вимоги Кремля давно вийшли за межі Донецької та Луганської областей. За даними Інституту вивчення війни, Москва розглядає Донбас не як кінцеву мету, а як один з елементів значно масштабнішої стратегії, спрямованої на зміну балансу безпеки у Східній Європі та тиск на Захід загалом.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Аналітики звертають увагу, що в російській публічній риториці дедалі частіше з'являються заяви, які суперечать тезі про обмежені цілі війни. З одного боку, окремі російські переговорники заявляють, що виведення українських військ із Донбасу могло б стати шляхом до миру. З іншого, високопосадовці РФ та військове командування відкрито говорять про необхідність створення так званих буферних зон на території Харківської, Сумської, а також Дніпропетровської областей. Це, на думку експертів, прямо вказує на прагнення Росії розширювати контроль далеко за межі нинішньої лінії фронту. У звітах ІСВ підкреслюється, що вимоги Кремля не обмежуються лише територіями. Москва паралельно висуває політичні та стратегічні умови, які стосуються усієї системи європейської безпеки. Серед них наполягання на відмові НАТО від подальшого розширення та перегляді ролі Альянсу у Східній Європі. Таким чином, війна проти України, за оцінками західних аналітиків, використовується Росією як інструмент тиску на Захід з метою послаблення його інституцій та впливу. Додатково ми звертаємо увагу, що риторика російських політиків усередині країни дуже динамічна. У Держдумі та на федеральних телеканалах неодноразово звучать тези про те, що питання Донбасу лише частина ширшого протистояння з Україною. У заявах російських посадовців фігурують заклики змінити політичний курс Києва, а також ідеологічні звинувачення, які Кремль традиційно використовує для виправдання агресії. Це, на думку експертів, підтверджує, що територіальні претензії РФ тісно переплетені з намаганням впливати на внутрішню політику України. Позиція Кремля чітко простежується і в контексті міжнародних переговорів. Російська сторона неодноразово заявляла, що бойові дії не припиняться без територіальних поступок з боку України.
При цьому вимоги Москви, за інформацією західних медіа, стосуються не лише окупованих районів Донбасу, а й ширшого контролю над східними та південними регіонами України. Українська влада такі підходи категорично відкидає, наголошуючи, що будь-які спроби нав'язати мир в обмін на території є неприйнятними. Президент України Зеленський неодноразово підкреслював, що Україна не погодиться на втрату своїх територій і не визнає жодних ультиматумів з боку агресора. За його словами, поступки Кремлю не приведуть до стабільного миру, а лише створять передумови для нової ескалації. Цю позицію поділяють і багато західних партнерів України, які вважають, що задоволення максималістських вимог Москви лише заохотить подальшу агресію. Оцінки американських і європейських розвідструктур також свідчать про те, що стратегічні цілі Путіна можуть виходити далеко за межі Донбасу. У низці аналітичних матеріалів наголошується, що Кремль прагне відновити контроль над Україною як такою, або принаймні перетворити її на залежну та ослаблену державу. Такі амбіції пояснюються не лише військово-стратегічними інтересами, а й ідеологічними уявленнями російського керівництва про так звану історичну сферу впливу.